Україна сьогодні вшановує і тих добровольців, які в перші дні вторгнення російських окупантів стали на захист країни. Це люди, які не були військовими за професією, але без повісток та примусу пішли боронити кордони України. Добровольчий рух називають феноменом українського суспільства. З нами на зв'язку Олександр Маковей, ветеран російсько-української війни. Вітаємо вас.
Доброго дня, студія, доброго дня, глядачі.
По-перше, зі святом вас і розкажіть про вашу історію, коли ви вирішили стати на захист країни.
Дякую. Ну, знаєте, я колись так багато кому казав, я в 2014 році став взагалі на захист країни, а готувався до війни ще з 2003 року. Так мої друзі з мене жартували, коли я вивчав військову справу, будучи на строковій службі, на контракті потім. І так жартували зі мною, що ти що готуєшся до війни? Така коротенька історія.
Як реагували загалом ваші рідні та близькі на ваше рішення саме піти на війну?
Перший раз було складно, було багато проблем, бо я обманув свою сім'ю і пішов на захист. А вже зараз на повномасштабному я зрозумів, що так робити не можна, і я поговорив зі своєю дружиною, пояснив всю ситуацію, вона мене зрозуміла, і я пішов захищати свою країну.
Чим ви зараз займаєтесь?
Я зараз займаюся спортом і пропагую для ветеранів здоровий спосіб життя, спорт і реабілітацію через спорт, бо я знаю, що це точно їм допоможе стати такими, як вони були, і навіть кращими.
Чому, можливо, вдалося досягнути в спорті?
Я капітан національної збірної у іграх нескорених в Дюссельдорфі 2023 рік, переможець ігор нескорених в штовханні ядра. І зараз я учасник паралімпієць, я зараз займаюся паралегкою атлетикою, метальними дисциплінами, це штовхання ядра, метання диску. І готуюся до чемпіонату світу. Хочу попасти, пройти відбір і поїхати в Лас-Вегас на Паралімпійські ігри.
Пане Олександре, дуже дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам. Всім гарного дня.
Нашим глядачам нагадую, Олександр Маковей, ветеран російсько-української війни, був з нами на зв'язку.